Установи. Е, ну, але дуже довго не подавали списки в пенсійний фонд, чи пенсійний фонд не брав міграційні служби. Це я для чого кажу, може, вас знайомі там і, і будуть цікавитись.
Обіцяли з березня, ще до цього часу нікому там не платять.
Рух, рух пішов, списки вже є, все, і будуть, ну, звісно, в цьому місяці не буде, ніхто вже не встигне, а сподіваємося на вересень, що всіх опрацюють і буде вже виплата. Заборгованість у січні місяці.
Ага, то вообще хорошо.
Да. Да, ну да, хто кому не було.
Угу.
Так що все, ми з вами зробили добру справу.
Да.
Ну, добре.
Марина Дорчак успішно з Мінсоцполітики перейшла в Мінекономіки. Там накру... тут накрутила і туди пішла.
Серйозно?
Да?
Ну, слава Богу, що ми, що ми були рішучі, що ми на себе взяли це все, і це той е, якраз приклад, що потурбувалися за своїх людей.
Значить, піде далі підвищить.
Да, дякую. Шановні колеги, на порядок денний сьогоднішньої нашої комісії винесено сім питань для обговорення і голосування по цих рішеннях. Присутні наразі чотири депутати. Ми маємо всі, згідно регламенту, повноваження розпочати роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Так, одноголосно. Тепер переходимо до питань порядку денного. Вони у вас є всі, я їх не буду оголошувати. Надаю слово першому доповідачу Чижевській Наталії Миколаївні.
Е, Шановні депутати, на ваш розгляд е, виноситься проект рішення про затвердження програми підтримки розвитку е, медіа, засобів масової інформації комунальної форми власності Коростенської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, Чому я так е, дуже навіть акцентувала е, увагу на назві цій програмі? Е, Ми е, до цього часу працювали е, по закону про, е, роз-, е, про, по програмі про розвиток засобів масової інформації. Е, якщо ви звернули, то, то розвитку медіа. Це вже пов'язано з тим, що вступив в силу новий закон, е, який має назву, е, Закон про медіа. Ми вже провели всі дуже багато різних, е, процедур, в тому числі через голосування, через, е, міську раду. І наразі завершилась, завершує дію попередня програма, і вже тепер ми приймали абсолютно, е, нову програму, яка буде діяти протягом двадцять шостого — двадцять восьмого років, і виписана вона відповідно вже до вимог, е, нового цього закону. Ми все, е, При підготовці її опрацювали спільно фінансове управління, управління економіки, Національна рада з питань радіо, телебачення і, відповідно, наші фахівці. І таким чином загальна <clears throat> сума видатків за цією програмою на три роки буде становити двадцять п'ять мільйонів двісті тридцять дев'ять тисяч двісті гривень. Це мається на увазі оплата праці і нарахування заробітну плату, оплати електронних комунікаційних послуг і радіочастотний моніторинг, все, що стосується приміщення, оплати комунальних послуг і ну, все, що необхідно для обслуговування технічного роботи цього підприємства, ну і маленькі на три собі, ну, дозволили собі помріяти на оновлення обладнання, але це не факт. Тобто ми приймаємо з вами ну, загальну таку концепцію з розподілом наступним на двадцять шостий рік це сім мільйонів вісімсот вісімдесят вісім тисяч, двадцять сьомий <clears throat> рік це вісім мільйонів чотириста сорок одна тисяча і двадцять восьмий рік вісім мільйонів дев'ятсот вісім тисяч. Це такі загальні показники. Зрозуміло, що ці е, цифри е, як можуть коригуватися в майбутньому в сторону зменшення і в сторону е, збільшення, тому що е, прогнозувати, які будуть цифри е, і показники економічні в двадцять восьмому році, наприклад, дуже складно, але це такі при-, приблизно виходячи з тих е, показників е, прогнозу бюджету, які опрацювало фінансове управління. Тож прошу підтримати цю програму.
Яка загальна сума?
М?
Яка загальна? Ой, двадцять чотири.
двадцять п'ять мільйонів двісті тридцять дев'ять тисяч двісті гривень.
На три роки.
На три роки.
Дякую. Е, в мене є питання до пані Світлани. Наразі е, в кошторисі видатків утримання е, вашого закладу, вашої установи, е, скільки коштів зароблених вами самими і скільки вам дає місцевий бюджет? От у цій сумі давайте на двадцять шостий рік.
Можливо, я зараз трошечки це, тому що я акцент...
Прогнозовано сто тисяч гривень наші кошти.
Да, чому, чому, чому я, чому я так акцентувала саме на новому законі, тому що це ми перетворили в комунальне, некомерційне підприємство.
Всього-навсього.
І закон новий про медіа, скажімо так, обмежує їхні можливості зароб-, заробляти гроші. От чому я так акцентувала, саме акцентувала на цьому увагу.
Ну, дивіться, наразі я все розумію, трошки, ну, слабо знаючи специфіку вашої, а чуть вашої роботи і розуміючи необхідність, але е- людям нашим треба буде пояснити, чому такі суми виділяються. І є досить критично налаштовані, які ви працюєте активно, нема питань, активно і по лінії телебачення, і радіо. Я не знаю, ну тобто я якби так не готова була, трохи мене сума, сума так, вона така велика.
Це сума е, зарплати з нарахуванням і комунальні послуги, оплата наших ліцензій, е, зарплата в середньому десять тисяч гривень і менше.
Угу.
Ну, така зарплата у Алли Володимирівни освіти.
Тому, тому тут лише,
Д Н З ваше, як там, скільки вони отримують?
Ну, так я
ну,
Мінімалку, да?
Так.
тому тут лише,
Ну, таким же ж доплачуємо.
Доплачуємо ще ми до мінімалу.
тисячу триста, з першого вересня буде дві тисячі шістсот.
тому тут, е,
Це, до речі, дуже добре рішення.
Це ж там цей, заводили організацію.
тому тут оклади, нарахування, комунальні послуги і наші ліцензії, оплата телебачення, радіочастот.
Везде годину інформатики чи не читала і сама я тут свої податки.
Я вас хочу як керівника запитати, вам взагалі вигідно от така, чи вам би було краще, якби ви працювали на змішаній все-таки більш формі?
Я ночі я потім що я не буду така, що
Ні, я просто, розумієте, я, по, я
Яка змішана це як?
І лісовий каже, що чотирнадцять тисяч гроші.
розумію всю суть і все, але я хочу, щоб ви теж були захищені, е, як захищені е, морально, суспільною думкою, так і захищені.
Ну, сьогодні закон про медіа новий, який вступив в силу у двадцять третьому році, е, ну, по суті, повністю нас захищає.
Ну, він вас захищає, плачучи вам, то є, забезпечуючи вам мінімальним необхідним.
Так.
Але це хіба дає вам розвиток?
Ну, для такого маленького міста, е, для утримання еф ем радіо, телебачення ми ніколи не заробимо достатніх коштів на рекламу. Це зрозуміло.
Тим більше, що ви основному поле вашої діяльності це ж такі комунальні підприємства, які ви самі, правда? І чи ми з одної кишені в другу, чи їм давати.
Ну, е, ми всі послуги надаємо безкоштовно і для теплозабезпечення, і водоканалу, і для ліцеїв, для всіх.
Ну, ми це знаємо, це абсолютно.
Якщо ми будемо виставляти рахунок, е, то...
Все рівно це кошти місцевого бюджету.
Да, да.
А як у вас з кадрами?
Ну, на сьогоднішній день ми потребуємо два журналісти, кадрів достатньо, але два журналісти знайти не можемо поки.
Тому що,
Тому що наші журналісти, звісно, ну, сьогодні навчання на журналіста найдорожче, оплата іде п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень в рік навчатися, і вони від'їжджають у великі міста працювати, де зарплати від тридцяти п'яти тисяч гривень для молодого спеціаліста.
да.
Молодий спеціаліст за мінімальну зарплату, звісно, залишатися не хоче.
І скільки спеціалістів, ви кажете, зарплата?
В Києві від тридцяти п'яти тисяч гривень. У нас мініма...
А у нас?
у нас оклад сьогодні е, кореспондента прирівнений до е, провідного спеціаліста міської ради, це сім шістсот шістдесят, плюс вислуга і е, лише, так, якщо є, і лише е, ну, ось
Якщо є. А як немає?
Молодий спеціаліст.
фінуправління нам дало двадцять п'ять відсотків доплати за інтенсивність. По суті, це мінімальна зарплата.
Ну да, у вас є випускники і університету Шевченка.
Да, звільнила.
Да.
Да, і, да.
У нас вже два працівники звільнилися, і сьогодні ми ще шукаємо двох працівників, ну і знайти поки не можемо.
Це тільки що вона батьків живе і все. Ні, це це звичайно. Це що війна, тільки війна.
Яка преміальність якась не передбачена, щоб все-таки утримувати молодих фахівців? Є у вас якесь, кроме складність, так?
Ми шукаємо, шукаємо можливості з, економ... з тих коштів, які ми економимо, ми, звісно, працівникам, які, ну, варті уваги, ми додаємо руки.
Угу. Ну, на руки люди отримають яку зарплату? Я розумію, що ви про оклад сказали.
Ну, якщо, наприклад, якщо, наприклад, взяти, ось всі ми знаємо тележурналістів, ну, я, наприклад, візьму Лізу Нестеренко, в неї півтори оклада ми додаємо, плюс в неї п'ятдесят відсотків вислуги, на, ру, на руки в неї чотирнадцять тисяч триста гривень.
Да, да. Вже нічого. Конечно.
Да, це, звісно, маленькі, притом такі
Да.
Це людина з двадцятип'ятирічним стажем.
спеціалісти, які давно працюють.
Конечно.
Ми з економлених коштів, я намагаюся утримувати людей, і те, що в нас сьогодні, звісно, ну, такий потужний штат, я б сказала, хоча ми не можемо всіх знайти, це лише з того, що навіть сьогодні я, як керівник, я, зберігаючи оклади, три оклади це редакторів, я їх заміняю безкоштовно для того, щоб людям надавати додаткову зарплату. Тому що, ну, звісно, хотілося б, щоб зарплати були трошки більше, тому що це інтелектуали не, на дорозі не валяються.
Ну да.
Ну і так, як можемо з коштів навіть тих, що ми ось можемо заробити, тому що газети нема, ми ж багато заробити не можемо, звісно, тому що скільки тут тих магазинів і підприємств, всі один одного знають, війна, і всі безкоштовно донатять, і якби не дуже на рекламу дають. Хоча трошки реклама є, ми зробили ось і ремонт студії, ми замінили і крісла, і ось двері нові поставили. Ну, тобто, по можливості, як кажуть, трошки робимо. По можливості, хоча треба більше.
Дивіться, а як, як комунальний заклад, ви не можете участвувати в якихось грантах собі, щоб щось програти?
Вже зараз можемо.
Уже можете, як комунальний заклад, ну, і ви будете працювати. Я впевнена, що ви в цьому напрямку попрацюєте ще.
Да. Ми подавалися на деякі там, ну, грантові проєкти, але в нас проблема в тому, що в нас недостатньо ще поки техніки для того, щоб виконати ті умови, які вони нам кажуть. Все ж таки там фільми знімати, все це потрібні відповідна і техніка, і спеціалісти.
Ну, наразі я його...
І медіа, якби підтримка йде більше соціальні верстви населення, грантові програми підтримуються, там діти, а медіа поки ще не дуже.
Ну, е, я дякую за таку відповідь, да, але, е, звісно, саме ваше слабке місце – це низька заробітна плата.
Ну, ми прирівнюємося до закону про місцеве самоврядування.
Скажімо.
У нас оклади як місцевому самоврядуванню. Якщо будуть підняті оклади місцевому самоврядуванню, тоді будуть і нам.
Да, така ж біда, е, скажімо, і в культурі, і в освіті, хто не має вислуги, якщо, да, одна і та ж сама. Добре, дякую вам. Дякуємо, шановні, є, колеги, запитання?
Немає.
Хто за дане рішення, прошу. Одноголосно. А ще одне питання, наступне на
Так. Е, Про нагородження почесною грамотою Коростенської міської ради Стотланда Дмитра Львовича. Ну, м, так часто ми говоримо, що додати, ніби на цьому не акцентувати у- увагу, і тим не менше Дмитру Львовичу шістнадцятого серпня виповнилося шістдесят років. Е, З левову частину свого життя, мабуть, три чверті він віддав телебаченню. Е, Можливо, це моя суб'єктивна думка, але е, з точки зору технічного е, працівника, е, це, напевно, унікальна людина в- на Житомирщині. Е, Ви бачите, протягом існування Коростень Медіа було е, Андрій Олександрович Максименко, я, тепер Світлана. І дуже часто виникало питання, ну а чому не Дмитро Львович? От е, Дмитро Львович, він геніальний у, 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 в тому, ку- куди який проводок прицепить, яку радіочастоту налаштувати і так далі. Але він, е, ну, е, він будує якусь е, стратегію, але для виконання треба така якась людина, яка буде е, адміністратор, менеджер, добивати. Він каже, я хочу побудувати, от зробити там, наприклад, радіо. Мені для цього треба те, те, то, то. Там я чи Андрій Олександрович, чи Світлана Іванівна, ми робимо всі умови, для- робили і робимо всі умови для того, щоб він реалізував свої е, технічні і творчі задуми. Тому е, Він надзвичайно скромна людина. Е, В свій час він був нагороджений грамотою Верховної Ради за розвиток інформаційної е, політики в цілому держави. Е, Тому ми Світлану Іванівну просимо підтримати це рішення.
Нема питань? Немає. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Дякую, Наталія Миколаївна. Наступне питання доповідає Олександр Петрович.
Да, всі мої до кінця. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про нагородження
До побачення, дякую.
До побачення.
почесною грамотою Коростенської міської ради за високий рівень професіоналізму, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок в розвиток освіти та активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Ущапівського Ярослава Васильовича, директора Коростенського міського ліцею номер десять, Шевчук Ольгу Юрівну, директора З Д О номер одинадцять, Кужим Людмилу Миколаївну, заступнику директора з навчально-виховної Коростенського міського ліцею номер п'ять, Зарицьку Олену Володимирівну, консультанта комунальної установи Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників, Ісмаїлова Олега Ласовича, вчителя фізичної культури Коростенського міського ліцею номер десять, Данюк Тетяну Анатоліївну, фахівця комунальної установи Коростенський інклюзивно-ресурсний центр, Медведчука Віктора Володимировича, тренера-викладача Коростенської Д Ю С Ш, Овсійчук Ларису Миколаївну, тренера-викладача Коростенської дитячої юнацької спортивної школи.
Прошу вибачення, я тут Данюк не бачу.
Є.
В порядку денному.
Немає в нас.
У мене є.
Ні, я розумію, чому сюди не перенесли. Треба сказати, що на
М-м.
Ну да, ну да, да.
сесію.
Да, тут нема.
Ну ви підтверджуєте, Алла Володимирівна, то ми будемо мати на увазі.
Катерина Леонідівна, як сказати чесно, то беручи до уваги, що до чергового свята, до Дня працівника освіти більш не буде засідання пленарного. Тому як очільник галузі освіти я дуже прошу підтримати ці кандидатури. Це дійсно люди, які відомі на сьогоднішній день не тільки на теренах нашого міста, але люди, які встигли про себе заявити і на всеукраїнському рівні. Кого б ми не взяли, і навіть на міжнародному рівні. Медведчук і Овсійчук ми знаємо як спортсменів високого гатунку, які привозять постійно золото, срібло, навіть із європейських змагань. Тобто діти про себе дають високі результати. Ісмаїлов, здавалось би, вчитель, ну, не досить з таким вже глибоким стажем, але він доста комунікабельний, має великий контакт зв'язку із дітьми, і на сьогоднішній день його діти посіли перше місце у нашій державі по спортивних змаганнях. Тобто я вважаю, що це теж показник, який говорить про високий рівень професійної підготовки самого вчителя і вміння комунікувати із дітьми.
Ольга Юріївна Шевчук, завідувачка, а на сьогоднішній день, відповідно до положення, директор закладу дошкільної освіти номер одинадцять. Ми теж знаємо, що крім того, що заклад, який вона очолює, яким керує, має повагу, попит серед жителів нашої громади, але вони беруть участь і у міжнародних теж проєктах. Лего і так далі, мають досягнення, мають результати. Учепівський Ярослав Васильович. За три роки, ось коли він очолює заклад освіти, заклад постійно є переможцем предметних олімпіад у місті. І він зумів згуртований колектив згуртувати ще більше, повести за собою. І якраз вихованці його закладу у всіх трьох змаганнях, які брали на рівні держави, це є вихованцями цього закладу. І якраз вихованці цього закладу, який очолює Ярослав Васильович, посіли призове перше місце на рівні держави. Кужим Людмила Миколаївна. В даному випадку ми її розглядаємо і як заступник директора з навчально-виховної роботи, яка багато років очолює, яка на сьогоднішній день під час перевірок будь-хто б не приходив, дали високу оцінку її професійної якості. І в тому році, коли вивчало питання організації освітнього процесу в закладах освіти Центром якості освіти, якраз Кушим вони відзначили у кращу сторону по навиках, вміннях не тільки знати, але вміннях передавати своїм колегам навики, методичні нововведення у галузі освіти. Кого я пропустила? Нікого, мабуть, нікого, да. Тому я прошу підтримати ці кандидатури, беручи до уваги, що у галузі освіти працює близько двох тисяч працівників, тому ви бачите, тут різнопланово підійшли і працівники або, ну да, працівники центру інклюзивного, і центру професійного розвитку, і закладів загальної середньої освіти, і закладів дошкільної освіти. І така кількість на сьогоднішній день це не є великою. Можна було подати б ще більше, але з метою престижності цієї нагороди ми подаємо сильних із найсильніших. Тому я буду дуже вдячна.
Дякую, Алла Володимирівна. Колеги, є питання?
Ні.
Хто за дане рішення, прошу голосувати одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження положення про конкурс на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти Коростенської міської територіальної громади. Колеги освітяни знають, про що ми говоримо, ті, які займають посади директорів.
На посаду передбачений конкурс, але це я говорю про директорів загальної середньої освіти. А тепер міністерство наше видало типове положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу дошкільної освіти від шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, зараз кандидат на посаду не завідувача, а вже директора закладу дошкільної освіти має пройти конкурсну процедуру, аналогічно таку, яку проходять керівники закладів загальної середньої освіти. Тестові завдання вони отримують, ситуативні картки, і, відповідно, комісія також буде, якщо буде в нас можливість, ну не можливість, а вже вимога, потреба затверджувати, буде створене ще додаткове рішення, конкретно буде вказаний номер ЗДО, і, відповідно, під нього буде створюватися комісія.
Потреба.
Комісія саме приймає рішення, скільки кандидатів, це така вже ситуація, але процедура є. Ось тому пропонується затвердити положення про конкурс на директора закладу дошкільної освіти.
М, Дякую. Крім того, що конкурс і змінюється в статуті завідуючий на директора, в зарплаті це позначає?
Ні, якщо, якщо декілька слів потрібно додати, то я додам.
Ні, на жаль.
Дійсно, законом України про дошкільну освіту, який вступив в силу з першого січня двадцять п'ятого року, передбачено е, призначення керівника закладу дошкільної освіти на посаду на конкурсній основі.
Угу.
Але якщо ми будемо сьогодні робити порівняння таке, то раніше, коли призначали на заклади загальної середньої освіти, всі керівники, які працювали, були звільнені, пройшли конкурсний відбір, були призначені на сьогоднішній день. З ними укладено контракти на шість років. По закінченні контракту вони по-новому або подаються, або то приймають відповідне рішення. На сьогоднішній день аналогічна картина і по закладах дошкільної освіти, проте нині працюючі керівники не звільняються, а вже ті нові, хто буде призначатися, той проходить конкурсний відбір.
Нормально.
Ясно.
Ну, що. Дякую.
А нині без, безстро, безстроково
Всі, всі, так, всі лишаються
Без пожи,
працюють.
безстроково,
пожизненно.
Ага.
Пожизненно.
доки самі не приймуть рішення або не буде прийнято рішення про невідповідність займаній посаді.
Ну, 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 бачите, вони більш привілегірованій ситуації, ніж...
Да, директори в той час
Е, да.
Нині дуже багато дитячих садків, дуже багато. І попробуй їх оце.
Скільки двадцять дев'ять?
двадцять вісім, слава Богу, що цього не зробили,
двадцять вісім.
Да, що цього не зробили.
почулися.
Да, це було б дуже
Да.
Вже було би така
М.
перебор.
катавасія.
Хто за дане рішення?
Там вони вже там розробили
Одноголосно.
Дякую.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження складу конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду директора Коростенського міського ліцею номер дев'ять Житомирської області. Оскільки у нинішнього керівника Або директора Коростенського міського ліцею номер дев'ять. Закінчився контракт.
Угу.
Закінчується.
Закінчується. Передбачається проведення процедури по-новому. Він є. Гарно працює на своєму місці, він буде подавати свою кандидатуру на наступний термін. Скільки буде кандидатів, ми не знаємо, але пропонується затвердити склад конкурсної комісії. У складі голови Олексійчука Олександра Степановича, членів комісії Краснокутська Алла Володимирівна, від районної військової адміністрації Мітюк Василь Дмитрович та Шиян Віктор Михайлович, від профспілкової організації працівників освіти Андрушенко Любов Асадіанівна і від експертів-фахівців у галузі освіти Корбут Світлана Василівна.
Шановні, є питання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую. Наступний проект рішення про зміну найменування, статусу та затвердження в новій редакції статуту Васьковицького ліцею Коростенської міської ради. Отож, відповідно закону про повну загальну середню освіту, положення про опорний заклад затверджено постановою Кабміну та в зв'язку з зменшенням наповнюваності Васьковицького ліцею Коростенської міської ради, а зараз наповнюваність становить менше двохсот учнів, а точніше сто шістдесят один, два, так, не точно, ну сто шістдесят. Протягом кількох років поспіль та у перспективі зміною адреси місця розташування та з метою формування оптимальної мережі закладів загальної середньої освіти громади, приведення найменування закладу освіти відповідність до вимог чинного законодавства в частині включення до найменування регіональної територіальної приналежності необхідно прийняти дане рішення. А саме, змінити назву Васьковицького ліцею Коростенської міської ради на Васьковицький ліцей Коростенської міської ради Житомирської області. У зв'язку зі зміною місцезнаходження внести зміни в частині юридичної адреси закладу. Це одинадцять п'ятсот двадцять два, індекс, Житомирська область, Коростенський район, село Васьковичі, вулиця Незалежності, п'ять. Зняти статус опорного закладу освіти з Васьковицького ліцею Коростенської міської ради Житомирської області. І, відповідно, затвердити статут ліцею в новій редакції.
Є питання? Нема. Ставлю на голосування.
Ну, давно вже є Житомирська область, ні?
Хто за? Одноголосно, дякую.
Дуже прикро, звісно, що втрачає через чисельність статус опорного, але маємо те, що маємо.
Ну да, ну не задавали навіть питання, бо є об'єктивна ситуація.
І прошу розглянути додатково як невідкладне ще один проєкт рішення про затвердження статуту Коростенського міського ліцею номер одинадцять Житомирської області в новій редакції.
В чому заключається ситуація? Відповідно, ви знаєте, що наш одинадцятий ліцей має автономію фінансову. Відповідно, всі види автономії, які прописала держава, вони мають, але в даному випадку пропонується внести зміни до статуту, а саме в частині дописати повноважень, це проведення поточних та капітальних ремонтів.
Угу.
Плюс до цього ще в нас є одна невідповідність зміни адреси місця розташування закладу в частині зміни номера поштового індексу та і з метою проведення установчих документів до відповідності чинного законодавства.
Угу. Угу. Шановні колеги,
На проведення надати дозвіл е, ремонтних робіт, поточних
Поточних та капітальних
Капітальний.
капітальних ремонтів.
Поточний, да.
ремонтів.
Бо, наприклад, ми поточний ведемо, я щось не знаю, треба спитати більше, що у нас там пишете.
Мгм.
Питання в тому, що коли раніше формували е, статути, відповідно до законодавства, капітальні ремонти, так як не надавалися кошти, ну тоді не передбачали.
Угу.
На сьогоднішній день для підготовки до нового навчання даному закладу виділено е, більше мільйона гривень.
Це на, на проведення
угу.
Саме для них, так.
поточних робіт.
І
Для
Да.
щоб потім не виникало,
капітальний, да?
Да.
взагалі-то їм було дано на поточні, чомусь було прийнято рішення, ну я то розумію чому, перевести в капітальні, хоча це складніше, я вам поясню, коли ми зустрінемося
Мгм.
Але ж, але ж ми також ведемо.
на нарадах, ми з капітальні не вели ще.
Ні, капітальний ні.
І для того, щоб не виникало потім питань під час перевірки, директор то це питання не підняв, бо вона ще з цим не стикнулася.
Мгм.
Але я маю на що ми маємо випередити і допомогти прийняти дане рішення гуманітарна комісія, комісія, яка зацікавлена в правомірності всіх дій.
Мгм. Їй перед, передали, да, випередити, да. Угу.
Угу.
Ну да, бо потім по, по, по вже по факту того, що буде, нам треба буде потім щось по ходу додавати.
Да, то вже буде пізно для чого, так.
Є ще питання?
Мгм.
Є ще питання? Немає. Ставлю на голосування.
Це ремонтовано.
Одноголосно. Дякуємо, Олександр Петрович.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую, колеги. Є якісь зауваження з приводу ведення з усіх комісій?
Дякуємо.
Немає. Все, всім дякую.
Да, да.
Зустрінемося на сесії.
Хорошо. Зустрінемося.